Всім привіт! Зараз ми розпакуємо з вами посилку від Національного банку України. Ми отримали чергову партію монет, які чекали порядка двох тижнів. Можемо з вами детально розглянути, що саме ми отримали. Ось така монета захисниці кольорова. Тираж п'ятдесят тисяч штук. Наступна монета. Національний науковий центр Інститут судових експертиз Бокаріуса з нагоди сторіччя номіналом п'ять гривень. Далі накладна. Наступна монета український борщ кольорова. Тираж сімдесят п'ять тисяч штук. І монетка Слава енергетикам номіналом п'ять гривень. Ось такі цікаві монетки. На цій монетки ми можемо побачити зображення соняшника. Автор хотів зобразити, яким чином працює енергетична система України, а також державний символ України тризуб. І якщо перевернути його, він символізує букву Е енергетики. Борщ – національне блюдо України. На превеликий жаль, хотілося б, щоб на зображенні було не одинока жінка, а краще б сім'я. Батько, діти. Бокаріус і захисниця.